Можна? Опустіть, хлопець нікуди не втіче.
Ну, то ж бачите, що робить.
Дивись, він зараз тобі не супротивляється ні в чому. Лежить просто людина. Ти йому зараз поперегибаєш ті коліна, там будуть затікати вони.
Хай лежить, хай лежить.
Він потім як має ходити? Як він має ходити? А ти успокойся.
Не хапай мене за руки!
Успокойся.
Ти шляпа, не говори мені, що робити, слухай.
Та ти сам під них пхаєш. От дивися.
Дивіться, що робить.
Що він робить?
Він копає мене!
То не він, то ти йому.
Він копає мене!
Да, копає. Мене все зараз я знімаю, давай. І що ти його от як ламаєш?
А він втручається.
От як ти його ламаєш?
От йому туди. Ось воно ноги.
Да, наряд.
О, я, блядь, хотів би подивитися, сука, як вас би, блін, ламали б отак само. Або хоча б той, щоб зі мною поїхав.
Так вас не ламав.
Не ламали? То нафіг ви його ламаєте?
Бо я добровільно.
Добровілець! Тобі сказати, я зараз, сука, з нуля. Я з нуля.
Я вірю вам.
Вірите? А в мене знаєте, скільки таких повйобувало?
Дивіться,
Ви їх, сука, пхаєте туди, а вони вйобують звідти всі. Не зміг він прийти, а він вйобує.
їхати по вулиці.
Я їду, сука, людей отримувати, приїхав, взяв. А далі що? Сібалися нахуй. Вчора ще один мене СЗЧ. Дзвонять. І де їх взяти? Мене, сука, роту я не одну положив, блядь. І дивом сам, сука, виходив звідти.
Вибачаються під час затримання.
Сам дивом виходив звідти.
Я був там теж.
Що? Де ви були?
Під Мар'їнкою, між Мар'їнкою, Мар'їнка вже була захоплена, я був біля Курахова.
Вибачайте. Під Мар'їнкою. Так. Дайте ручку. Руку.
46-та сапер, в мене є даже.
Я 63. Я 63.
О, військовий.
Якщо вам так буде цікаво. Ну все. Я розумію, але оце по-людськи? Оце по-людськи?
Ні, ну якби він.
Я вибачаюсь, якби ви там ви якби воювали, да?
По-людськи робить. Він по-людськи робить.
Вам дають людину.
Я воював.
Ну, вам дають людину потім. Яка в нього психіка після цього буде? Давите людину, всього решти.
Чекайте, будь ласка.
Ну все, ні, я розумію, ні, ні. От, ні, по логіці, по всьому. Заламали людину, завезли, учебку відправили, хрест ним не з'їбався.
А мене відправлять.
Отправляй, підожди, відправили.
Я на все що.
Дальше.
То нащо ти це саме?
Дають тобі цю людину.
Нащо ти це?
Що ти будеш з нею робити?
Ну а чого він нам документів не пред'явив?
Ти понімаєш, сука, я рідного брата там одного потеряв, зараз другий в мене, сука, там сам, разом зі мною. А ви ще будете договорювати ще щось. Нахрена ви їх ламаєте? Відпусти людину.
Він чинив опір
Чинив опір.
Який опір?
працівнику поліції.
От, звісно, я теж чинив, якби ти мені зараз так само зробив би.
За незаконні дії я чинив
Його
Все було.
опір.
Я так
ще не було затримано.
Я спочатку все було культурно.
само робив би, якби ви так само до мене ставились.
Все було культурно.
Я теж опір ставив би.
Послухайте, все спочатку все було культурно.
А можна вас?
Ми гарно.
Як вас?
Вадим.
Ну, покажіть, будь ласка, що у вас. А що ви взагалі від нього хочете?
Просто
Я розумію, от міліція, фікс ним, а ви? Чесно, то есть, да.
Службове посвідчення.
Володимир, 22.08. А, ще ти спочатку роздаєш, да?
Я. А?
Ще спочатку роздаєш. Від якого числа?
Тут все.
А, то ти ще не їздив там, де ми були, да? Не пахло.
Я тільки звідти.
А, да, де саме?
95-та згадана.
А?
95-та згадана.
95-та? А, ну добре. А ви?
А я от тільки призваний.
А, тільки призваний.
А він зі мною потім поїде.
Да. І тобі подобається таке.
Мені не подобається. Звичайно, не подобається.
Ну так на що ви таким ставитесь? На що ви таке робите?
Дивіться, давайте, давай.
От я вам тільки що розказав логіку всього.
Да, да, я.
Розказав? От ти зараз його нахрена так ламаєш?
Хто його ламає?
Ну от дивись, людині.
Хто його ламає?
А лясь ти так полеж.
Він копається, я що, маю йому в ноги кланятись?
Лясь полеж ти так само.
Ну, ляж полезь.
Лясь полеж ти так само.
То голову хай підніми, блядь, доверху, а не, блядь, донизу голова.
Стікає кров, все. Так само коліно, як ти йому перестискав. Що, ні?
Ми до нього підійшли спокійно, привіталися, от, підійшли, а він нас просто проігнорив і пішов далі.
Да. Ну правильно, а що він підождіть, а він що?
Вийшов працівник поліції, так само до нього.
А що він. А він не має права ігнорити?
Зачекайте, будь ласка. Ну,
Він не має права.
Не, не має?
а як?
А він не людина. Підожди, ти не ламай рук нічого, не лізь. Нехай посидить людина.
Що?
Він людина. Не людина?
Да, я.
Правильно.
Да. А далі? Нащо ви їх ламаєте? Супровід.
Якби він не втручався, все було.
Просто він покушався на твоє життя.
Да, оце людина нормально робить, да?
Коли? Коли? Тут тільки що тут того?
Нормальна людина. Да, ну правильно.
Тільки що тут того?
Ну, правильно, тільки що тут.
А да, коли він ще на тебе покушався? Ну те, що ти обцарапав асфальт?
Коли буде патрульний?
Да, обослав.
Вон вже під'їжджають, вони тільки з цього.
Коли ти об асфальт поцарапав? Давайте Ви відпустіть людину.
У мене все записується на відео.
Нет, я не знаю, это вообще наглость такая.
Відпустіть людину.
Вот покажи свое удостоверение, да?
Відпустіть людину.
Тим паче, що все.
Покажи свое удостоверение.
Я.
Відпустіть людину.
Зачекайте хвилину, я
Покажи свое удостоверение.
Нащо ти до нього? Нащо ти його ламаєш?
вже людині показував. Так, він може.
Пусти йому ногу. Пусти йому ногу.
Заберіть його, будь ласка.
Пусти йому ногу.
Нет, это что такое может быть в конце концов-то?
Ну, то вже. Пусти ногу йому.
Служили или нет?
Да.
Если бы вы служили бы, вы такое бы не
Я вам покажу.